Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки, адже сьогодні з нами таролог Людмила Хомутовська про застосування ядерної зброї Російської Федерації поговоримо, а також про чи відбудеться той розпад Російської Федерації на частини. А, але почну з особистого ще, пані Людмило. А, про вас. Ви були взагалі коли-небудь в Російській Федерації чи там а, в Росії?
Так, я була в Росії, я навчалась в Росії, е, так що я була в Росії, в, в різних містах була. була.
Угу. Де ви навчалися? Розкажіть, який факультет закінчували? Глядачі хочуть познайомитися з вами.
Я, я навчалась, закінчувала медицинську, це Україна, але я навчалася і, е, і езотериці я навчалася в Росії. Я їздила декілька разів, там е, місяцями сиділа, спілкувалась, в мене є доволі багато знайомих російських.
Угу. Чи є у вас родичі в Росії?
Є далекі родичі, але ті родичі, які мене три зараз почують, то вони за час війни ні разу не позвонили, не спитали.
<gasps> Ну, то, значить, такі то і родичі, якщо не подзвонили і не запитали. Багато, знаєте, людей є от Росії, з Росії в Україну. От давайте одразу ж подивимося на карті, от чи вони будуть прозрівати, чи буде соромно росіянам за те, що от вони е, не стояли за Україну, не виходили на мітинги, не дзвонили своїм родичам. Пропаганда ніби в'їлася їм в мозок.
Ну, дивіться, є ж різні люди. Тут, знаєте, тут нам говорять, це п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що є люди, які підтримують і сьогодні, не дивлячись на що, якимось чином вони це висловлюють.
Угу.
А є хто буде себе захищати і розказувати, а чому вони це не робили. Е, так що тут е, різний менталітет, різний спосіб бачення, так що не так швидко це буде.
Угу. Угу. Так. Е, знаєте, чим ближче закінчення війни, я прочитав якусь таку фразу, тим божевільніші ідеї. Отам у влади, у російського диктатора і так далі. Чи можливе застосування тактичної ядерної зброї в Україні?
Ні, показують вже неділі дві чи три, нам показують ні.
О.
Е, чому? Тому що якось дуже там весело буде в Росії, якщо вони це зроблять. І вони це розуміють.
Угу. Розумію, так? А це е, питання, чи це розуміють оці п'ять людей, які відповідальні за ту кнопку, яку нажати, чи от Путін міг би наважитись це сказати, наприклад, чи він розуміє, що якщо він скаже, буде фізична його ліквідація? Оце цікаво.
Дивіться, всі розуміють, навіть Путін, хоча я не можу сказати, що Путін цю ідею відклав.
Мгм. Мгм.
Тут у нас ще говорить, що він говорить, що ще я зроблю, ще обов'язково. Е, я бачу просто людей, які захищають себе. Це його найближче коло, і це ті люди, які ну, просто не донесуть, не дадуть цьому реалізуватися. Е, тут така буде історія.
Мгм.
Навіть якщо він скаже так, то десь воно не дійде до останнього. До останнього.
Мгм.
Так що тут все-таки я не думаю, що його виконають.
Мгм. Ну, він ще, він, він ще трохи, як ви кажете, в тверезому розумі, бо мені здається, що там взагалі в нього з, з мізками поплило все.
Ні, я не можу сказати, що він геть дурний, він не дурний, але тут та людина захищає себе і він стоїть на смерть, так і показують. Те, що він робить, він стоїть на смерть.
Мгм.
І він це розуміє, він якраз це розуміє.
Мгм. Ну, мгм. Але в попередньому сюжеті от ви мені казали також, що, е, скоріш за все, ця онкологія, його хвороба, тобто він якби доконає своєю е, кінчиною, чи це буде якась навіть допомога?
Ну, тут є два розвитки. Я вам і говорила, що він може в двадцять третьому році, році піти сам в життя, е, закінчиться його, але оцей дьявол в двадцять другому нікуди від нього не відходить. Це все, що говорить про насильницьку смерть.
Мгм.
Нам можуть потім сказати, що це, знаєте, став інфаркт, інсульт, ну, мало ли що там стало.
Мгм.
І якби нам прийде одне, а насправді буде інше.
Мгм.
Так що тут чекаємо, як воно розвинеться.
Мгм.
Тут зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Я наскільки розумію, що можуть це зробити доволі скоро.
Мгм. Мгм. Так, завжди хотів ще поставити це запитання, не знав кому. Ставлю вам. О, є світлини, що він ходить в церкву, що він замолює гріхи, що він нібито релігійна людина, отам його показали, вірить в Бога, це все. Е, що це означає? Це просто якась показуха для росіян? Що це?
Це показуха, це, знаєте, це картинка, яку я роблю для людей. Чи вірить він в Бога? Ні, не вірить. Він не вірить в Бога, е, від слова геть. Тут взагалі це невіруюча людина. А він створює картинку, імідж, ну, багато що, багато політиків їм роблять таку картинку, і ми нам це бачимо кожного життя, кожного дня, так що це картинка для людей, його віра в Бога.
Угу. Чи буде розпад Російської Федерації на частини?
Буде.
Буде, так? Фу, мені Петро Черник, військовий експерт, казав, якщо це відбудеться, то ми зможемо видихнути.
Буде розпад, воно почнеться з якоїсь маленької країни, зовсім маленької, якась віддалена країна. Е, і, і оця країна, вона, знаєте, як буде, е, як стимульне все, і воно почне по цю кригу е, почне. Так що там буде, е, буде, але воно потрібно розуміти, що це не буде, якби, ну, завтра почалося, післязавтра розвалилося.
Мгм.
Ні, це буде на протязі десь трьох років, двох-трьох років оця система розвалу.
Ваші слова <laughs> і вперед. Е, між Еф Ес Бе та Міноборони Росії почалася війна? Питання таке. Чи почалася війна між Еф Ес Бе і Міноборони Росії?
Там є війна, сказати, що це, знаєте, війна як війна, я не можу. Там більше, якби, війна за сфери впливу. І зараз нам дають, якби, йде розділ, у нас є Путін, є його люди, які біля нього, а там вже той пиріг починають ділити.
Мгм. Мгм.
І зараз оця, як ви говорите, війна, це оце розділ цього пирога, а кому скільки чого достанеться. Так що, з однієї сторони, у нас є такі е, цар всія Росії, да, які на віка, а з іншої сторони вже є щось, що там під ковдрою відбувається, і вже там починають ділити кому скільки е, відокремити.
Мгм. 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 Так. І чи втече окупаційна влада Криму з півострову цього року?
Я думаю, що хтось поїде, а хтось конкретно залишиться. Буде декілька чоловік, які будуть е, триматися до останнього.
Мгм.
Але частина, ми побачите інформацію, що, наприклад, сім'ї вивозять, діти вивозять, а от я якби продовжую працювати.
Так. Мгм. Так. Е, ще питання з приводу росіян. Те, що нам кажуть, що понад вісімдесят відсотків росіян вірять в Путіна. Це правда чи це намальовані цифри? Там і в його політику вірять?
Ні, це неправда. Це неправда.
Це неправда, так? Мгм.
Це притягнути за уші.
Добре, росіяни прозріють чи не прозріють, вони, не знаю, будуть вибачатися, вони будуть відбудовувати Україну.
Що це за люди?
Дивіться, якщо ми беремо, чи будуть вони вибачатися, то нам говорять, колись, так, вони обов'язково будуть вибачатись, колись, слово колись.
Мгм.
А якщо ми беремо, чи будуть вони будувати, то взагалі не здивуюсь, якщо навіть зараз ідуть якісь перемовини, що готові в Україну зайти якісь там фірми, не знаю, компанії, які готові е, працювати.
Мгм.
Але тут, знаєте, бізнес, тут трошечки інша історія.
Мгм. Мгм. І останнє запитання. В гітлерівській Німеччині було таке, знаєте, навчання людей, переосмислення, це було роками. Зараз ми бачимо Німеччину як демократію. Чи буде оце переосмислення, оце навчання росіян, оця пропаганда, яка працювала там двадцять років на телебаченні? Чи можна очікувати від росіян, що, ну, в них буде оце навчання, що їх, ну, просто покажуть, що, що відбувалося? Чи вони це знають навіть зараз?
Це не зараз, це не зараз. Тут е, перше, більш-менш оце почнуть говорити, показувати, це буде десь приблизно через чотири роки. Тут говорять, дайте час, тому що е, для цього, щоб вони прозріли, потрібен час.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, інша історія, що війна, це, знаєте, це те, те глибинне, що сиділо, воно ж не звідки оці люди, які ненавидили, які кричали, які хотіли всім показати, що Росія саме лучше, да?
Мгм.
Вони це виношували, вони, я розумію, що їх ще виховувала країна отим всім маразмом, який неслося, але якби в людини цього не було, до неї ж не можна цього причепити. І це те підсвідоме, що там ота гідра, яка жила, а вона ось зараз.
Мгм. Мгм. Так, і, ну, от Росія відчепиться від України вже нарешті після цієї, чи в майбутньому чекати ще чогось злого? Ну, тому що якщо буде розпад на, на частини, то сподіваюся, що цього більше не буде в майбутньому. Ну, такі.
Я не бачу, що Росія ще раз піде, я знаю, що багато хто говорить, що ще може піти, я не бачу, тому що в Росії там стільки свого почнеться, там іще їм пережити зміну влади, ще декілька революцій, війн внутрішніх, потім безкінечне оце ділення, так що е, хай вони розберуться спочатку.
Мгм. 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 Так. Дякую вам.